Аркадія. Краса кожного виноградника. Не знаю, напевно, нема таких виноградарів, в кого немає цієї гібридної форми. Постійно з гарним навантаженням видає крупну ягодку, крупні грона. Дуже солодка така, аж буває, аж при повному визріванні, аж така приторний смак. Ягода хороша, така, кажу, крупненька. Чув, що навіть деякі виноградарі пробували давати максимальну нагрузку, навіть по дві грона на лозу. Ну, я не ризикнув в цьому році, не хотів виснажувати куща. Поки навіть при цій нагрузці в мене грона аж звісали до землі. Навантаження дуже колосальне видає. Хороший сорт, хороша ягодка.